Скоро кінець року, тому я вирішив розповісти про п'ять цікавих мишок. Перша це A J сто п'ятдесят дев'ять Apex. Це така досить низька мишка, яка має підставку з екранчиком. Бо тільки так ви не будете провтикувати заряд акумулятора. Ця мишка цікава якраз своєю формою. Вона симетрична, однак низька, бо буде зручно для тих, хто грає кігтєвим або пальцевим хватом. Наступна з цікавих мишок це GamePro Asgard Odin. І прикол в тому, що вона має досить впізнавану форму, компактна, але основний прикол, що вона важить менше сорока грамів. І для тих, хто гониться за легкими мишками, це буде цікавий варіант. Напевно, вас багатьох здивує, але тут є і офісна мишка, а саме Office Pro M п'ятсот двадцять W. Це офісна, однак досить ергономічна мишка, яка добре тримає заряд, легко переноситься, тому що вона невеличка. Але найголовніше, те, що ви не будете бісити людей, які сидять з вами в офісі або в коворкінгу, тому що послухайте, як вона клацає. Тихесенько, однак дуже приємно. І тут є екранчик, який допоможе вам і під'єднувати її по Bluetooth, тому що будете розуміти, спарились з вашим ноутом мишка чи ні. І вам буде зручніше чекати заряд самої мишки. Четверта з цікавих мишок це Ajazz A J сто сімдесят дев'ять Max. І це якраз для, назвемо це, староверів, які люблять, коли повністю вся долонька кладеться на мишку. Оскільки тут є такий випуклий, е, бугорок, на який дуже зручно кладеться ваша долонька. І я кажу старовірів, тому що дуже багато різних брендів раніше якраз і робили найпопулярнішу форму ось таку. Ну і остання для мене топ один це Asgard Thor. Чому топ один? Тому що я нею вже досить давно зараз користуюсь, вибрав її для себе як основну, бо в неї є підставка для зарядки, і також на цій мишці є екранчик. Вам не треба заходити завдяки цьому в софт, якщо ви так само, як і я, перемикаєтесь часто між D P I і ви хочете чекати заряд батареї. Зручно. Триндос. Всі робіть, будь ласка, мишки з екранчиками.